Коли у людини діагностують рак, це завжди звучить як вирок. Та все ж це хвороба, і в багатьох випадках завдяки правильним діям її можна подолати. Однак важливо розуміти, як виявити пухлину на ранній стадії, як дуже швидко організувати процес діагностики та перейти до лікування, як досягти максимальних результатів. Саме цим питанням була присвячена науково-практична конференція «Онкологічні виклики в реаліях сьогодення. Як не змарнувати шанс на одужання», яка відбулась вісімнадцятого листопада у Чернівцях. Організатор заходу – лікарня ізраїльської онкології «ЛИСОД», медичний заклад, що працює в Україні вже понад шістнадцять років і де пацієнти отримують сучасне лікування. Учасники конференції – буковинські лікарі, до яких часто звертаються пацієнти із незрозумілими симптомами та підозрою на онкологічні захворювання.
Правильно встановлений діагноз веде до правильного лікування. Це наріжний камінь в онкології. Тобто е, врахування всіх біологічних характеристик пухлини, а також її поширення, дає нам змогу провести те адекватне лікування, яке може бути, е, яке веде до одужання. І це нас, для нас це натхнення, тому що ми знаємо, що ми можемо вилікувати рак. Звісно, чим раніше звертається пацієнт, тим краще, але тим не менше на будь-якій стадії ми намагаємося е, нашим пацієнтам давати підтримку двадцять чотири на сім.
Як зауважує головний лікар ЛИСОД Алла Вінницька, у лікуванні онкозахворювань важливо діяти виважено.
Найголовніше – не панікувати. Оце найголовніше. Приймати зважені рішення, тому що, на жаль, в онкології не можна щось переробити. Все, що робиться, робиться один раз, і тому має бути зроблено правильно. Тому не панікувати, зважити, одержати декілька думок стосовно лікування свого захворювання і тільки в такому разі починати.
Фахівці ЛИСОД – спеціалісти міжнародного рівня, що мають значний досвід лікування усіх видів раку. В лікарні застосовуються усі необхідні методи діагностики і лікування, деякі з них унікальні для України.
ЛИСОД є, ну, таким сучасним провідником цих технологій, і ми пишаємось нашими відсотками, бо дев'яносто дев'ять відсотків всіх онкохірургічних втручань ми виконуємо в ЛІСОДі саме лапароскопічно. Це дозволяє людині після операції оновлюватися швидше. І що саме важливо, якщо людині потрібна не тільки хірургія, а ще променева або хіміотерапія, то можна її починати вже через два-три тижні після втручання.
Ще один напрям, де фахівці ЛИСОД працюють на рівні провідних європейських клінік – онкопластичні операції при раку молочної залози. Керівник Центру мамології ЛИСОД Андрій Жигулін зауважує, намагаються лікувати рак грудей красиво, щоб кожна пацієнтка зберегла жіночність і можливість жити повноцінно.
Онкологічний діагноз вже сам по собі є серйозний виклик для жінки.
І тому ми докладаємо максимум зусиль, щоб після цього випробування вона не соромилась свого тіла, а милувалась ним. Наша мета – провести операцію на грудях так, щоб не тільки зберегти, але й покращити зовнішній вигляд грудей. Ми широко використовуємо в своїй практиці <clears throat> принципи онкопластичної хірургії, а якщо навіть треба видаляти молочну залозу, то завжди пропонуємо одномоментну реконструкцію.
Фахівці ЛИСОД користуються будь-якою нагодою, щоб поділитися з колегами рецептами ефективного лікування. Конференція – ще одна можливість розповісти про важливі теми, щоб якнайбільше пацієнтів мали високі шанси на одужання. Цей шлях нелегкий, але дуже потрібний, адже правильні дії у потрібний момент – це те, що дозволяє повернути пацієнтам надію та здоров'я.